Друзі, всім привіт! Якщо у вас є сад, город, господарство, ви точно знаєте, скільки залишається гілля після весняної обрізки дерев. Що ви з ними робите? Спалюєте чи викидаєте, як робить по селах більшість людей? Я хочу вам в цьому відео показати трішки іншу методику, що з гіллям робити. Ми нещодавно замовили собі шепоріз. І хочу сьогодні зробити огляд на цей шепоріз, показати його роботу і розповім, де взагалі можна використовувати щепу взагалі в господарстві. Хочу також трішки показати задній двір наш. У нас тут такі не дуже інстаграмна картинка, але саме більше, що мене роздражає в нас, це ось ця така будочка. Колись в попередніх господарів це була чи то літня кухня, чи то це душ тут стояв. Я так і не зрозуміла. У нас тут <laughs> склад гілля. Мій чоловік чомусь завжди каже, що я не люблю, він не любить, коли ці всі гілля залишаються і валяються на ділянці. Мені тут, чесно скажу, вони також не подобаються, але мене ще більше і більше мені не подобається, коли оця вся штука займає тут місце. А ви знаєте, що в нас є, там у нас слива далі йде, і тут тіньок такий. І взагалі в мене в планах є <laughs> прибрати цю будочку. От. А для того, щоб прибрати цю будочку, нам потрібно щось зробити із оцим всім гіллям. І ми поговорили, порадились і вирішили, що нам потрібна щепа. І замовили собі щепоріз. Тому ось оцей об'єм, ось аж прям туди і все у нас завалено гіллям. Це гілля в нас іде з нашого ставка, який в нас в кінці ділянки є, і ми хочемо його, ну ми його позрізали, ми обрізали, там дуже багато верби було, ми його, всякого такого зілля, ми його все повирізали і хочемо, ну, чоловік заклав тут відповідно. Ну і плюс ще було тут дуже багато гілля після обрізки дерев. Тому оце все в нас чекає наша робота на найближчий тиждень. А поки я вам в цьому відео хочу взагалі показати, що ми плануємо робити і <laughs> взагалі зробити огляд на наш щепоріз. І відповідно наш сам щепоріз. Повністю металевий корпус має, рама товщиною 3 мм. Робочий диск є товщиною 10 мм. Ніж стальний 65 грам вагою. Також дається в подарунок ще один ніж, який можна в майбутньому замінити.
Електродвигун 2,5 кВт, продуктивність 80 кг щепи на годину, габарити має 35 на 40 на 60 см. Вага його йде 30 кг. Також виробник дає гарантію 12 місяців. Ну що, подивилися зі сторони на нього, а тепер йдемо, будемо разом працювати на ньому. Будемо робити нам щепу для нашої полуниці. Ну, як почули ви, як він працює, він працює досить гучно. Але це абсолютно ніяк не дратує, можна нормально, спокійно працювати, але бажано, я б радила підготувати гілля все, щоб воно у вас збоку лежало гарненько в кучки, і тоді ви швидше будете працювати, зручніше вам буде. Що я хочу сказати, що гілля потрібно подавати не більше 3,5 см. Ну, взагалі для нас, наприклад, 3,5 сантиметра, більше 3,5 сантиметра, це вже йде на дрова. Ми спокійно можемо палити в плиті ними. А от такі гілячки можна гарненько використовувати. Оце ось, бачите, я показую вам найбільшу, яку я взяла і взагалі коли-небудь брала, і воно досить добре перебиває, але вона йде суха. Ось така в нас щепа вийшла. Звісно, ось коли ви маленькі і тоненькі перебиваєте, або ще сирі гілля, то, відповідно, воно дуже погано перебиває, але ці гілячки можна відправити, наприклад, в компостну кучу, а все інше можна використовувати для мульчування. Ось у мене є для прикладу грядочка така невелика, яку я хочу закласти саме такою мульчею. Тут полуницю я саджала пізньої осені, накрила була все соломою. І вирішила спробувати зараз замульчувати її, як вона взагалі себе буде почувати. Як на мене, це взагалі дуже класний варіант для таких, наприклад, як полуниця, для дерев, да, прикореневу зону мульчувати, щоб волога не виділялася, не випаровувалася. Також, наприклад, на клумби, там, під троянди її засипати можна нормально. І це досить і непогано виглядає, і користь для самої землі. Звичайно, такої щепи потрібно немаленька кількість, але ви, як бачили, ви вже, у нас її досить багато. Тим паче, що у нас дуже багато людей просто її викидають. Тому я думаю, якщо у нас не буде що подрібнювати, я буду брати в сусідів гілля і подрібнювати відповідно. Щепа підходить не лише для мульчування ґрунту, її можна використовувати також в господарстві, а саме як підстилка для тварин. Щепа чудово підходить як підстилка для курей, свиней або худоби. Вона добре вбирає вологу і легко замінюється. Також її можна використовувати як паливо. Не знаю, чесно, як вона буде взагалі себе поводити в грубі. Напишіть, можливо, хтось використовує щепу для обігріву будинку. Але мені здається, такий варіант, як для розпалки в плиті, буде дуже хороший. Також можна її використовувати для компостування. Дивіться, що я роблю. Залишаються у мене ось такі трішки більші гілячки, я їх всі викидаю в пакет сміттєвий з компостом. Ми тут переробляємо трішки нашу компостну яму і взагалі наш перегній викидаємо на наше поле, а взагалі те, що не перегнило, ми згребли все в пакети і поки що воно так і буде стояти. Можливо, згодом ми його викинемо назад, але отакі побільші гілячки після подрібнення можна взагалі використовувати і потрібно використовувати для компосту. Воно взагалі сприяє кращому перегниванню компосту. Ось така грядочка у мене з полуницею вийшла. Заложила я її повністю всю щепою. Як на мене, дуже симпатично. Якщо ще полуницю обрізати зараз весною, потім вона трішки більше виросте. Ну, не трішки, вона більше виросте і частину цієї мульчі закриє своїм листям, і буде дуже-дуже гарно. В майбутньому планую показати вам.
Як бачите, друзі, шепоріз – це взагалі корисна штука і екологічна штука, яка робить екологічну щепу для нашого господарства, як для городу, саду, так і для господарства, в кого є вона взагалі. Тому що я розумію, що в кого є дерева, в кого є сад, в кого є там виноград, в кого є там троянди, то проблеми є багатьох з тим, куди дівати. Да, звичайно, можна спалювати, але це такий, знаєте, дуже-дуже довгий процес, тому що ти цим всім палити не будеш, тому що це гілля і з ним дуже незручно палити, тому що ми в минулому році все палили його в хаті, але мені незручно це. Тому, якщо в когось з'явилося взагалі бажання після мого відео замовити собі такий щепоріз, і ви розумієте, що він вам потрібен, раджу звернути увагу на таку модель або подібну. Всі Посилання, де ми його замовляли, залишу в описі під відео. От, і все, дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях взагалі, чи користуєтесь ви, чи замовляєте, можливо, десь щепу, чи мульчуєте взагалі землю, чи використовуєте такий метод в господарстві. Буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишилися зі мною до кінця цього відео. До наступних зустрічей!